Мені кажуть: Ніно, що у вас саме цінніше? Життя. Ні ордени. Це для парадів. Як будуть виносити перед ногами, оце ордени. Скажи, щось таке робила в цьому житті. Але життя по ділам. Землю прекрасно вибрали ж нам. Всі оточують шкурники, всім хочеться сюди залізти, всім хочеться понищити Боже на цій землі. І чого воно так? Що їм тут треба? Мабуть, з часом ми трошки як курки стали, як квочки. Плохі, як мама казала, тю-тю-тю-тю-тю, вона й присіла. Не спіть, не спіть, цю красу не прогавте. Ви живете, а не славите Бога. Бігаєте в церкву, бігайте, після церкви сваритесь і знов те саме. Прощайте, прощайте, терпіте, терпіть. Що терпіть? Що прощать? Брату, сестрі, дитині. Це твій рід, твоя кров. Потім, як ви туди підніметесь, вас спитають, що ж ви там, ой, тому давав, тому це, тому й гроші позичав, і добро.